Щось не заладилося в Bakery на старті чемпіонату. Сподіваємось, все попереду буде.
Ми теж так сподіваємося. Ем, ну, хочу сказати, що не так воно сильно якби і не заладилося. Просто що, е, якби, мабуть, і ви, і суперники від нас зараз більше вимагають, враховуючи минулий сезон. Е, тому на більше на нас налаштовується, і календар у нас такий був, що от, е, на початку у нас чемпіонату е, наші там конкуренти, також сильні наші суперники. Е, не дивлячись якби на рахунок, який на табло, я думаю, гра всім сподобалася, гра була бойова. Е, ми намагалися не уступати ні в чому рятівнику, і перший тайм, я хочу сказати, ми там зіграли на рівних, взагалі здорово було. Другий тайм теж половину досить довго. Е, гра була рівна. В кінці вже, коли полізли ва-банк, намагаючись якби відігруватись, тоді вже почали з'являтися у хлопців дуже багато зон і, ну, величезна кількість моментів в кінці вже була в наші ворота. Е, програли, я думаю, що е, зіграли м, трішечки нижче свого рівня в плані індивідуально, в плані гравців, які мали були м, вирішувати в один в один, мали в обіграші щось придумувати. Десь сьогодні трішечки гірше свого рівня вони зіграли. От. Але в плані командного, сьогодні команда моя молодець, гарно боролися. От, підвела досить сильну реалізацію. Знову ж таки, граємо на тренування, граємо спаринги, ми забиваємо багато. Якось так от склалося. А в іграх от чогось багато забивати нам не вдається. Хоча моменти сьогодні також ж були купа, і знов з пустих воріт, і знову і так, і так. А, можливо, десь не щастить, можливо, треба бути більш сконцентрованими, коли є гольовий момент. Ось так. Сьогодні е, моментів було, ну, майже порівну, але ми не забивали нічого, як і минулі ігри. Тому, тому такий рахунок. Шкода, але в цьому сезоні е- чемпіонат такий, що ще в нас буде можливість зіграти другу гру якби з кожним суперником, тому будуть і реванші. Е- якщо все буде гарно складатися, будуть потім ще ігри в пульках між цими суперниками. Тому головне, що е, матч получився бойовий і не в одну калітку, тому перспектива є. Будемо грати, старатися, не вішати нос, все, все попереду. От, саме головне, щоб в країні у нас все було добре, щоб ми рухалися вперед до нашої загальної перемоги. Тому допомагаємо армії і рухаємося вперед. Дякую.